Ми зібралися тут, щоб вшанувати пам'ять полеглих воїнів нашої громади Кирила Гузя та Данила Власова, що віддали своє життя за свободу, волю та незалежність України. Меморіальні дошка пам'яті – це лише невелика частина глобального масштабного проєкту, який має назву «Код пам'яті».
Ці два гарних, красивих хлопців обрали в свій час такий мужній вид спорту, як бокс. Обидва займались під керівництвом заслуженого тренера України Русських Никана Федоровича. Особливо запам'ятався мені Кирило Гузь. Це такий був спокійний хлопець, але коли він виходив на змагання, на свої бої, то він постійно здивував там своєю перемогою, бо у нього був суперник завжди набагато сильніший за нього, але він виходив і перемагав. І така була у Никана Федоровича посмішка, що дуже для нас тоді, коли ми займалися цим видом спорту, дорого нам коштувала. А Данило Власов, він прийшов в більш молодшому віці, трішки позаймався. Коли я у нього питав, навіщо тобі бокс, він казав, я хочу бути військовим, і мені це потрібно.
Кирило був найкращою людиною, яку я знав. Мій найкращий друг, дуже його не вистачає.
Хочу сказати про Кирила, що це була людина, до котрої ти завжди йшов за порадою. У його очах ти завжди бачив вирішення будь-якої проблеми. І зараз, коли його немає, все одно, з чим би ти не стикнувся, ти думаєш, а як би поступив Кирил? І, в принципі, навіть думки тобі підказують, як діяти далі. Тому найголовніше – це пам'ять.
Скажу одне: Кирил – найкращий товариш, побратим. Війна забирає найкращих. Найкращих серед нас. Я з честю мав виконувати з ним і виконував бойові завдання, перебував в одному підрозділі. Та й той останній для його день був разом з ним, виконуючи бойове завдання. Він назавжди залишиться в нас всіх пам'ять як чесний, порядний, відповідальний не тільки для, за себе, але й за своїх побратимів, за всіх нас. Дякую родині за такого сина.
Шосткинці мужні, шосткинці сильні, шосткинці героїчно захищають Україну. І ми повинні шанувати всіх, і особливо шанувати тих, хто віддав саме цінне своє життя за нашу українську незалежність. Слава Україні!
Повернулися наші герої-учні, на жаль, на щиті. Це цвіт нації. Ми шануємо їх пам'ять. Це справжні герої наші.
Вона завжди була яскравою, незаурядною особистістю в школі, в житті, вдома. Тендітна білявка з блакитними очима, яка понад усе любила життя. Вона захищала не тільки своїх дітей, яких любила понад усе, не тільки свою родину. Вона захищала усіх нас. Низький уклін тобі, Марінка, і вічна слава, і вічна пам'ять.
Ми втрачаємо найкращих. Марина Володимирівна – це людина була дійсно лідер, вона була дуже характерна, віддана була сім'ї. Це біль, яка буде завжди. Болить за кожного, якого ми втратили. Дуже багато з тих хлопців, хто тут, також нам знайомі і були разом з нами. Але я вважаю, що жінка на війні – це найсильніше, що може бути, бо ту силу, ту хоробрість і ту витримку, яку має жінка на війні і яку вона проходить, це не порівняти ні з чим. Вічна пам'ять, і нехай їй там легенько на хмаринках. Ми її пам'ятаємо і будемо завжди пам'ятати.